14 лютого – час дарувати своїм коханим половинкам любов та подарунки. Жоден день Святого Валентина неможливо уявити без валентинок. Ці вишукані листівки у формі серця щороку переповнюють магазини.
Я хочу сказать, что с каждым годом тенденции на разнообразие литературы, тех же самых открыток просто невероятные.
Валентинки містять у собі зізнання у коханні. Особливо полюбляє їх дарувати молодь. Валентинки дарують не лише коханим, але й просто близьким людям.
Валентинку я роблю своїй мамі.
Я буду дарувати цю відкритку мамі і папі.
Дмитрик своїх почуттів не приховує і відкрито говорить про дівчинку, у яку закоханий.
У мене є вже дівчинка, яка мені вже дуже подобається, її звати Люба. Я буду їй дарувати того песика.
Та все ж Валентинів день є улюбленим святом не лише для дітей та підлітків, це свято залюбки відзначають і дорослі.
Можно сделать, вырезав 3 сердечка на двухсторонний скотч, и взять конфетку и подклеить. Можно составить целый букет из таких цветочков, конфеток и подарить своему любимому человеку.
Валентинку можна зробити і власноруч, достатньо лише проявити трішки фантазії.
Также можно к завтраку любимые фрукты своего любимого человека украсить тоже такими маленькими валентинками. И каждому человеку будет приятно получить яблоко, а тем более от женщины яблоко.
Тож, якщо ви закохані або ж прагнете закохатись, то за допомогою валентинки ви зможете не лише відкрити свої почуття, але й ще раз проявити свою любов. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.